Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні буду готувати тертий пляцок з варенням. Саме простіше, що можна приготувати. Тісто можна приготувати заздалегідь і покласти у морозильну камеру. А при нагоді вийняти з морозильної камери і випікати з нього пісочне печиво або пляцок з варенням. Тож розпочинаємо. До чотириста п'ятдесят грам просіяного борошна натираю двісті двадцять грам маргарину. Маргарин можна замінити маслом. З борошна і маргарину зробити крихту, до крихти додати цукор за бажанням. Якщо варення чи повидло надто солодке, тоді можна не додавати. Додати два яйця, розпушувач одну чайну ложку. Тісто довго не вимішувати, просто зібрати докупи, щоб утворився клубочок. Тісто розділити на дві частини, одну третю частину кладу у камеру, а дві третіх розкачую на пергамент і викладаю на бляху, у якій буде випікатись. Зверху обов'язково накрити пергаментом, щоб тісто не завітрилось. Розкачую я для того, щоб потім було зручно з ним працювати. Охолоджене тісто розкачую у пласт діаметром тридцять три на тридцять два сантиметри по діаметру форми. Далі викладаю на деко і виделкою наколюю тісто, щоб при випічці воно не здувалось. Викладаю варення, саме краще брати густе, у мене малинове. На цей пляцок використала триста грам варення. Зверху по варенню натираю другою частиною тіста з морозильної камери. Випікаю у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин, аби зверху було рум'яне. Дуже смачний, бюджетний, гарний пляцок до чаю. Кожного разу можна готувати з іншим варенням, а замість варення можна випікати з яблуками або сиром.
Вдалої вам випічки і до нових зустрічей! Готуйте з задоволенням! Всім миру, добра і злагоди!